Давайте подивимося сьогодні, що думає про вас загадана людина. Не прив'язуємося: чоловік, жінка, відносини, будь-що. Загадуйте просто людину і подивимося, кого ви привели на розклад. Ви привели людину, яка тримає все при собі, і починаючи від матеріальних благ, фінансів і закінчуючи емоціями. Ця людина ніколи не проявить зайвого, нікому нічого не дасть зайвого, не проявить свої емоції. Що вона думає про вас? Вона думає, по-перше, що ви везунчик, що ви така зірка, яка одягнула на себе корону. І, можливо, ця людина думає, що вам дуже легко все дістається в житті. Здійснюються ваші бажання, ви отримаєте якісь блага, фінанси, якісь ресурси. А звертаючи увагу на те, що для цієї людини фінанси будуть дуже важливим питанням, то вона, можна сказати, заздрить вашій зірковості і вашій ресурсності. Те, що все йде вам в руки просто так і нічого вам за це не приходить, ніяке